Чи стане найближчий тиждень початком тиші? У Брюсселі, Вашингтоні й Берліні говорять про підготовку перемир'я між Україною та Росією. Німеччина, Франція, Польща та США координують спільну декларацію, що може відкрити шлях до ширших переговорів, але остаточне рішення за Москвою. Про це говоримо далі. Ставте лайк та починаємо. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розраховує на можливість тривалого припинення вогню у війні між Росією та Україною. За його словами, подальший розвиток подій залежатиме від рішення Росії. М'яч тепер на полі Москви. Лише там вирішать, чи буде шанс на довше перемир'я, починаючи з найближчих вихідних, заявив Мерц під час брифінгу в Брюсселі. Цю заяву він зробив після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Згідно з інформацією, що надходить з Брюсселя, європейські партнери вже розробили проект декларації про припинення вогню. Ця декларація багато в чому ідентична пропозиції про 30-денне припинення вогню, сказав канцлер Німеччини. Таким чином підтвердив підтримку ініціативи президента США. Він також підкреслив, що Росія тепер змушена погодитися на більш тривале припинення вогню, яке має відкрити шлях до справжньої мирної угоди. Ми продовжимо підтримувати Україну в тісній співпраці з нашими європейськими партнерами, і ми готові чинити подальший тиск на Росію, якщо це необхідно, зазначив Мерц. Він також акцентував на тому, що будь-які домовленості не можуть бути досягнуті без участі України. Українці мають брати участь у будь-яких обговореннях. Німецький канцлер заявив, що якщо Росія не погодиться на мирні переговори, Німеччина буде готова до посилення санкційного тиску. Якщо Росія не піде шляхом справжніх мирних переговорів, Німеччина не зупиниться перед подальшим посиленням санкційного тиску спільно з нашими європейськими партнерами та США. Мерц також зазначив необхідність створення єдиної європейської оборонної індустрії. Ось цитую: «Єдиний ринок – це історія успіху, але його потрібно розширювати. Наприклад, інтеграція ринків капіталу – один із прикладів, який я міг би назвати. І особливо на тлі поточних подій нам також потрібно об'єднати зусилля, коли мова йде про створення європейської оборонної промисловості». Тим часом президент Франції Еммануель Макрон, підтримуючи ідею припинення вогню, заявив, що Україна вже висловила свою підтримку 30-денному припиненню вогню майже на 2 місяці. Тепер я очікую, що Росія зробить те ж саме. Президенти США та Франції, також європейські партнери, готові працювати разом для досягнення перемир'я. Ми, не вагаючись, посилимо санкційний тиск разом з нашими європейськими партнерами та США, підкреслив Мерц.
Натомість Володимир Зеленський анонсував зустрічі з лідерами коаліції рішучих вже 10 травня. Нам потрібна ця коаліція, і вона має бути достатньо сильною, щоб гарантувати безпеку відповідно до нашого спільного бачення, сказав гарант. США та європейські партнери також активно шукають шляхи для досягнення миру. Спецпосланник президента США Стів Віткофф заявив наступне. Якщо ми не будемо з ним, з Путіним, розмовляти, як ми взагалі можемо досягти рішення? Це навіть неможливо. Зокрема, і Андрій Коваленко, керівник Центру планування та досліджень РНБО, у своєму телеграм-каналі прокоментував ситуацію щодо припинення вогню, зазначивши, що Росія повинна погодитися на повне припинення вогню як на повітряному просторі, так і на фронті. Він підкреслив, що Росія вже програла інформаційну боротьбу, намагаючись перекласти відповідальність за небажання миру на Україну. У разі, якщо Росія відмовиться від мирних ініціатив, європейські лідери та США готові посилити санкції. Однак міжнародна спільнота залишається оптимістично налаштованою, сподіваючись, що дипломатія все ж зможе перемогти, а мирні переговори відкриють шлях до стабільності та безпеки в регіоні. Всі очі зараз на Москву. Але чи готова вона піти на поступки, аби зупинити кровопролиття та повернути мир на континент? Що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Ми ж продовжуємо стежити за подіями на міжнародній арені. Російський диктатор Володимир Путін та лідер Китаю Сі Цзіньпін провели перемовини в Москві, підписали угоду про стратегічне партнерство та обговорили Україну. Кремль несподівано оголосив про готовність до мирних переговорів без попередніх умов. Чи є ці заяви реальними, чи це лише дипломатичне прикриття для продовження війни? Про це поговоримо далі. Ставте лайк та поїхали. 8 травня у Москві відбулась зустріч президента Російської Федерації Путіна з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Після розмов в столиці Росії китайське МЗС повідомило, Кремль відкритий до діалогу. Звучить як сенсація, адже ще вчора Москва наполягала на нових територіальних реаліях. Звідки раптом така поступливість? Згідно з повідомленням МЗС Китаю, Путін заявив про готовність Російської Федерації розпочати мирні переговори без попередніх умов. І цитую: він сподівається на досягнення справедливого і міцного мирного врегулювання. Це перший випадок, коли Кремль публічно демонструє поступливу риторику, щоправда, лише на фоні переговорів із китайським лідером. Попри те, Китай продовжує співпрацювати з країною-терористкою. Вже стало відомо, що країни підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства. Бункерний, зокрема, заявив, що Російська Федерація і КНР продовжать збільшувати частку своїх національних валют у взаємних розрахунках. А тепер детальніше до заяв Китаю про мирні переговори щодо війни в Україні.
МЗС КНР повідомило, що країна сподівається на досягнення справедливого, міцного і обов'язкового мирного врегулювання, прийнятного для всіх сторін шляхом діалогу. Сам же Сі Цзіньпін заявив, що Китай виступає за загальну, всеосяжну, спільну і сталу концепцію глобальної безпеки. Він додав, що законні інтереси безпеки всіх країн мають сприйматися серйозно, а корінні причини кризи бути усунені. Цікаво, чи усвідомлює китайський лідер, що корінна причина – це імперські замашки та шовінізм Кремля? Питання риторичне. Нагадаємо, напередодні 7 травня Сі Цзіньпін прибув до Москви з офіційним візитом. Його переговори з Путіним відбулись наступного дня. Додамо, що Китай є найбільшим торговельним партнером Росії. Після початку повномасштабної війни в Україні Китай надав Москві економічну підтримку, що допомогла Росії адаптуватися до західних санкцій. Саме тоді, в лютому 2022 року, Сі та Путін підписали декларацію про безмежне партнерство менш ніж за 3 тижні до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Проте, можливо, Пекін не єдиний, хто хоче, скажімо так, врегулювати війну. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Китай і Туреччина можуть замінити США як посередників у переговорах. Певні підтвердження цієї заяви прозвучали із США. Президент Америки Дональд Трамп припустив, що може попросити Китай сприяти мирному врегулюванню в Україні. Він також заявляв про бажання працювати над миром разом із президентом Туреччини. Отже, Росія заявила про готовність до переговорів без умов, а Китай висловив бажання сприяти мирному врегулюванню, прийнятному для всіх сторін. На цьому тлі зростає роль Пекіна як можливого посередника, що також підтримують Трамп і глава МЗС Польщі. Однак ми бачимо, що конкретних домовленостей щодо початку перемовин наразі немає. Пишіть ваші думки в коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал «Сейчас».
Отже, давайте почнемо із того параду, який зараз, можливо, навіть і в ці хвилини готують на Росії, тому що вже з'явилися перші фото-відео того, як проходить репетиція. Ну і, звісно, вже підбивають підсумки і трішечки роблять прогнози аналітики, а що ми побачимо. Кажуть те, що він дійсно буде один із наймасштабніших із початку повномасштабної війни. В понеділок репетиція ось ця пройшла, і кажуть, що на параді очікується повноцінна участь сучасних танків, БМП, БМП-3, кажуть, ну і такої кількості бронетехніки саме на параді не з'являлося навіть у довоєнний 21 рік, свідчить аналіз видання агентства. Ну, так само буде новий танк, Армата, БМП Т-15 і багато іншого. Ну і новинкою на параді, кажуть, стануть безпілотники. Тут закралась думка, чи не будуть це безпілотники українські. Але, пане Миколо, Звісно, що парад, от якщо дивитися різні аналізи, він не такий, як колись, ніщо не може сьогодні дати Путіну можливість зробити так, як він хоче, але як ви аналізуєте сьогодні ось цей парад мракобесія і чого чекати?
Ну, в першу чергу, Путін хоче показати масштаби розвитку Росії, особливо в форматі мілітаризації, можливостей, то він демонструє силу, демонструє нові види озброєння і, зрозуміло, це загроза і світу, і Україні щодо перспектив, можливо, так сказати, і застосування цієї сили і не тільки проти України, проти країн і НАТО, і всього світу. І з іншого боку, це демонстрація, що він готовий далі мілітарну складову використовувати як формат тиску в переговорному процесі і формування навіть світопорядку. Тобто він якраз цей парад використовує для не тільки прориву ізоляції дипломатичної, оперативної, економічної, але і формування якраз нових реалій світу за участю Росії і під егідою Росії. То він намагався не тільки показати військову складову, що є надважливою і навіть психологічно, як він рахує, буде впливати на всіх учасників і на тих, хто буде бачити, але і, зрозуміло, залучити як можна більше представників різних країн, особливо лідерів, на цей парад. Що дійсно це йому не вдалося активно, але частина дійсно прибуває. Тому це перша така глобальна складова. І друга, показати, що він має якісь успіхи сьогодні на зовнішньому векторі, з ним рахуються, і особливо в плані того, що має якісь перемоги на території нашої держави. Чому він постійно поспішав і навіть останні дні активно, активно проводив бойові операції, наносив удари, показати, що він завоює територію, що він не зупинився і не зупиниться. І якраз оця вся армада, яка буде демонструватися, ну це в плані 41-го року вони хочуть зробити такий символ, буде направлена на фронт. Оце така чітка психологічна, але й бойова складова. Така терориста, знаєте, їм треба показати, що він не зупинятися буде ні такими пропозиціями про мир, а буде продовжувати якраз військову складу, поки, як він заявив, не досягне своїх результатів. Ну і зрозуміло, ще одна важлива складова, яка оперативно має значення, це провокації в цей день або в ці дні звинуваченням України. Це проведення, відповідно, ударів по окремим територіям, Використаємо своїх же ударних сил, але, можливо, навіть під егідою наших засобів, це безпілотники, які вони в будь-якому випадку отримують або складають з китайських, які в нас частина робиться. З іншого боку, це можуть бути ударні системи, але сумісні, це радянське виробництво, які в нас і у них, то можна стріляти і, відповідно, направляти різні ударні системи на всі, так сказати, напрямки, на Підмосков'я, з звинуваченням, що ми хотіли ударити по параду, на інші регіони, з тим, що ми посягаємо умовно святе на святкування якраз 80-річчя перемоги, і, зрозуміло, звинувачує нас в тероризмі. Оце така провокаційна мета, про яку ми говорили, тоді вже і Зеленський почав чітко позиціювати і, відповідно, доводити всім представникам світу, щоб ця модель провокації, яку вони готують, щоб вона була розкрита і або нейтралізувати тим способом, що розкриється, а тоді вже застосування вона недоцільна, або мінімізувати ті наслідки, які все-таки Путін може піти для того, щоб дискредитувати і звинуватити Україну і намагатися зірвати переговорний процес, а тим більше тоді тиснути ряд країн в плані вже зменшення допомоги з урахуванням того, що начебто ми проявляємо якісь терористичні дії. Хоча терорист, прямо скажу, рядиться в того миротворця, об'явив перемир'я, хоча ми перед цим заявляли про те, що ми пропонуємо мир, перемир'я на 30 днів і далі з продовженням з метою проведення переговорів мирних. Але він все відкинув, продовжив колосальні і бойові атаки на мирне населення і на фронті, збільшив пару раз буквально атаки основно по 12 стратегічним напрямкам, показав, що він ніякий мир не йде, а тільки в зручну йому, так сказати, позицію. 3 дні він об'являє, він начебто нав'язує цю позицію і вимагає її дотримуватись за його ініціативи. Далі знову він ніяке зобов'язання не бере, але по результатам, в випадку, якщо він говорить про те, що ми щось порушимо в ці дні, якщо не погодимося і порушимо, зрозуміло, вони застосують всі сили засоби, там і Медведєв, і він уже цілевказання, нанесення ударів по Україні, зокрема по Києву, навіть з використанням так називаємо «Орешника». Тому ці загрози ми бачимо терориста, готуємося, розкриваємо їх. Я думаю, що йому не вдасться реалізувати весь цей сценарій, який він є визначений і в плані демонстрації цих форматів глобального позиціювання, ну і, зрозуміло, провокації щодо України і зриву мирних переговорів.